Привіт гостям та глядачам нашого каналу. Сьогодні ось Максим штукатура, пінопласт. Ну, хто дивився наші відео, той бачили, що ми тут робили. З цієї сторони ось так воно вийшло. Тут також є пінопласт, хата утеплена пінопластом, але це ми зробили раніше. Зараз ось на цьому етапі ми там перекривали стики, бо все-таки чогось воно мокріло. Це нам підказали, то ми ж вирішили зробити так. Тут рівненько все йде, в один рівень, бо тут є пінопласт, до речі. А ось тут на цій хаті нема пінопласту, на цій половині, вірніше, там зсередини піностирол йде, тож ми з цієї сторони і не утеплювали. Але от там, де зараз така сходинка виходить з пінопласта, її не буде видно, бо то якраз там буде стеля по ту сходинку, так що все, все закриється і нічого не буде видно. Це ми колись показували відео, як утеплювали хату, і нам писали, що ваша сітка відвалиться. Не відвалиться. Відвалюється сітка тоді, коли йде на пінопласт відразу сітка і оце клеюча суміш. Суміш. Але правильно робити треба наносити на пінопласт клеючу суміш, потім сітку і знову клеюча суміш. Так воно не відпадає, бо є відео, що ну, в інтернеті, що беруть і воно все знімається з цією сіткою. Ми вже хату так утеплили, то все стоїть вже більше двох років. Макс таке не вмів робити, але навчився. Він за все, що не береться, вчиться і в нього виходить. Це я там буду психувати, а в нього раз-два. І все. Потім ось ця мембрана закриється. Це ми спеціально її не кріпили. Ну, воно як вже там все закріплено є, обрешітка, але ось тут шматочок цей натягнемо, коли воно висохне, і все. Поки те залізо чекаємо, бо сказали, що, можливо, в п'ятницю привезуть, а там буде видно, бо машина пуста не йде, не будуть тільки заради нашого заліза їхати, чекають ще замовлення. То, що це так ось перший шар, бачите, він такий кривенький, але ще Максим сказав, буде його рівняти другим шаром, зробить все красиво.
Ага, щоб телефон не ляпнув.
Та може ляпнуть, він там чохол.
Сьогодні на вулиці дуже сонячно, тепло, гарна погодка. Поки така погода, то і на вулиці і хочеться щось робити. Травичка вже зеленіє, дощик свою роботу робить, бо в дворі зовсім не було зеленої трави. А це вже, дивіться, он як гарно. Прання на сонечку висить. І <laughs> наше будівництво всій красі. Нічого, привезуть залізо, покладемо його, а потім уже буде, будемо доробляти. Вже не страшно. Саме головне закрити залізом і тут, і отам стінку, щоб горище не мочилося. А потім потихеньку вже будемо робити. Вже такої роботи прям великої в нас не буде. Привіт ближче всім, хто чим займається. Я прийшла сюди до нашого господарства маленького, бо в коментарях пишуть, що давно ви не показували своїх свинок. Багато хто підписувався на мене заради в'єтнамських свинок, бо дуже часто я їх показувала. У нас вони ще є, зараз покажу. Але ми ж тримали білу, і чоловіку дуже сподобалася, ну, не то, що біла свиня, а саме тримання звичайних свиней. Хоча я скажу, що ось в'єтнамці, вони так як кролі, захотів ти м'яса, вибрав одного, зарізав і в тебе є. Нікуди не треба його складати там чи в морозилку. Ну, звісно, щось тут піде в морозилку, але ж не так багато, не сто кілограмів буде. А коли вже білу свиню тримаємо, це треба <laughs> переробляти або тушонки, або в морозилку, бо дуже гарний вихід м'яса і сала є. А в'єтнамчики це таке, звісно, є м'ясо, але так, на родину. Отак прибр... ну, зарізали і є м'ясо. Там на місяць в холодильнику є. Все одно, ну, я не скажу, що прям мені не подобаються в'єтнамці. Мені в них м'ясо подобається. От воно відрізняється, воно якесь соковите. Не знаю, так мені воно здається. І сало в них смачненьке, так що тримає. Ось наші в'єтнамчики. Ось ця сама маленька, яка була в опоросі, у виводку, чи як там сказати. Ну і ці також самі менші, бо скільки у нас там, десять їх штук було? Чи ні, більше, дванадцять наче. Я вже й не пам'ятаю. Самих більших порозбирали люди собі, а це такі маленькі залишились. І то я не скажу, що ми тут їх сильно відгодовуємо. Якби відгодовували, то вони б уже набагато більше були. А так собі на підножному кормі собі живуть і все. Отак, каже, я почухаюся, да?
Вони взагалі дуже полюбляють травичку. Зараз піду їм капустинку вирву і нехай собі сидять. Кабанчик, свинка і свинка. Кабанчик найбільший. Для тих людей, хто хоче навчитися працювати, ладити зі свинями, це в'єтнамці найкращий варіант для початку, щоб зрозуміти, що і як. Ми, ми зрозуміли, ми скільки. Ну, ми як заїхали, напевно, ну, років п'ять уже тримаємо. А, куди ти гризеш мене? Я не їстівна. Диви, дирку зробиш. Ну і цей пасажир, куди ти лізеш? Це тут дошки лежать же ж на хату ще залишилися. І це, і лізе, лізе. Що ти тут хочеш? Ти тут часто тусуєшся. Ну, лізь. Тож ми на цих свинях навчилися і уколи робити, і розбирати, ну там коли ж свіжина, оце все на маленькому. І перша ж у нас була оце в кінці літа ми прибрали біла свиня. На зиму не будемо брати, хоча ось на днях Максим прийшов і каже, що е, сусід наче казав, що взяв свиней щось тисячу. Макс, а по чому свині? Свині ціна, яка ти казав? Щось там дуже недорого, тисячу з чимось, тисячу сто чи що. Каже, давай і ми візьмемо. Кажу, ні. На зиму вже вирішили, що не будемо брати, бо треба теплий сарай. Вони витрачають на обігрів собі все те, що їдять. Кажу, як все буде добре, то по весні візьмемо, а там буде видно. В зиму щось, ну, ну не хочеться мені брати. Оцих вже вигодуємо до весни. Все, подивимося, може цим ще візьмемо мішечок корму, щоб ми в тому році так брали. І вони за місяць, ну, дуже гарно виросли. Хоча їх краще годувати отак. Гарбуз, трошечки зерна, і тоді не так багато сала. Хоча всі зимові свині, у них більше сала. Замазюре. Тож, як бачите, свині на місці, нікуди їх не діли. Просто менше зараз їх показуємо, бо є що показувати будівництво. Тож отак, а далі, звісно, як не буде що робити на вулиці, буде холодно, то будемо до свинок частіше з вами навідуватись. Ну що, Максим уже он другий раз іде, казав, що підсохне потім, але залишилося воно відрі, то другий раз також проходиться, але вже за другим разом рівніше набагато.
Ну що, друзі, ви думали, ми там працюємо, а ми поїхали на рибалку. <laughs> Дали мені складати, бо вони будуть ловити таке там на поплавок, а той поплапопер. А я хочу на щуку. Мені сподобалось, я наче навчилася, тож буду закидати. А то що це таке? Осінь прийшла, а щуки не зловили. Я то в тік-ток як зайду, а там щуку всі ловлять. Так що приїхали ми. Максим там зробив свою роботу, яку він запланував. Тож трошки половимо рибу. Ну, бо в нього вже відпустка така коротка вже закінчується скоро, тож треба і відпочити. Бо він каже, я вже втомився, каже, мені це будівництво вже сниться. Всі чекають Максима, щоб він заправив вудочки. Женя там стоїть, чекає, і я чекаю, бо я закидати вчилася, а от складати її не знаю, куди і що її чіпляти. Ні, я можу почепити, але ж тоді ніхто вже не буде ловити рибу. <laughs> Так що стою, чекаю. Ну і Євген вже зловив он рибу, тюльку свою, як він каже. А це ну не так же ж.
Так, можна. Хоча б
Треба гарненько. Ні, правда, тут якийсь вітер. В дворі не було вітру, а тут такий вітер. Ну, мені вітер не завадить <laughs> на ту, що я буду ловити на щуку, а їм, звісно, на поплавок воно не треба. Ну, Женя отим поплапопером, йому так подобається, він тільки тягає на той малий. Так що, а у нас вже скоро ж буде вечір, тож ми ненадовго, годинки на півтори, на дві, і все, будемо їхати додому. Я вже кажу, хоч би одну маленьку, щоб просто подивитись і випустити. Ну, зараз поміняємо цю штучку. Тут така рибка гарна. Ще трошки її треба поміняти. Я той раз, як закидала, то одну я загубила, одну Максим. Ну, як загубила? Запуталась. Дивіться, куди це. Шустре кошеня лізе чи котеня. Хто ти такий? Полізли. Вчора я тебе рятувала, сьогодні Максим знімав. Злазь давай, давай. Ну, знімали не з драбини, а аж з даху. О, так, зараз я як поїду, бо воно ж тут помазане цим. Ага, мастилом відпрацьованим. Так, і кіт за ноги вчепився.
О! Це ж ми приїхали, і воно щось у нас так якось вітер заходить, наче на дощ. Хто його знає, що воно буде, а там, ну, я показувала, що п'ятдесят сантиметрів відкочено. Висохло те, що штукатурив Максим, і вони забивають. Зараз. Добрий день. Кут, вірніше, вечір. Зараз Максим знову буде тебе ловити. Так, не показуй те, що ти показуєш. Розвернись. Макс, диви, він знову тут. Привіт. Давай. Давай п'ять. Давай п'ять. Пішли. Так, я ж не хочу зайві рухи робити. Іди сюди. Кс-кс. Що там, Максик? Все?
Да. Нічні роботи закінчив.
Так. Нічні роботи. Давай нічні роботи, тримай цього. То ще сував він.
Я верхушку ще там де на це.
Подержіть хтось драбину, я злізти хочу.
Зла.
Отак. Отако, отако. Ще я зайшла в будинок ось показати вам, звідки ж зоряне сяйво. Вчора показувала і пані Тетяна написала. Ось така у нас є штучка, вмикаємо його. Не знаю, там проектори, що то. У нас Женя як маленький зовсім був, не було такого нічого, якось я не знаю. Щось і ми не купували, і він не цікавився. А це, щоб він спав і не боявся, отаку штуку йому взяли, бо в нас процес з цим, щоб він сам був, треба, щоб світилося щось. Так що ось така штучка. Маленький, він невеликий, але це в мене Максим, він таким займається і йому це виходить недорого, такі штуки всякі. Щуки так Марина й не зловила, ну зато дві години закидала, руки качала. Це так, таке мені <laughs> знадобиться, пригодиться. А наловили ось такої маленької рибки, там є і більша знизу, і менша. А можливо, хтось скаже, маленька, навіщо ви брали? Ну, це ця верховодка і, і так багато. Ех, яка вона тут йде? І, і густера, і що ще тут є?
Там одна густерина, я не знаю, що це таке, яке воно.
<laughs> Ловили одні. Коротше, все підряд, вона різна така. Тож ми її засолили. Взагалі Максим дуже любить отаку малу рибу смажену, але ми вже наїлися, бо ми оце ж, та їздили це ж пару днів тому і ще їздили. То засолили отакі, будемо їсти таку в'ялену. Наш день підходить до завершення. Дякую, що були з нами, і пока-пока вам.